Я надаю слово зараз людині легенді в банківській сфері Михайло Іванович Савлук. По його підручникам, ви знаєте, не один студент готував справу банківську справу, гроші, кредит. Тому Михайло Іванович Савлук, його тема це банки і економіка, функціональна єдність. Будь ласка, Михайло Іванович.
Дякую. Я вибрав таку специфічну проблему. Вона ніби стоїть поза банками. Я хочу глянути на цю проблему з позиції економіки. Але розкрити в ній те, що банкам не дає нормально жити. І з цих позицій пояснити, що сьогодні ми переживаємо глибоку банківську кризу, яка не є не то що повторенням, а навіть продовженням попередньої кризи. В тому плані, як ми її розуміли тоді. Це зовсім інша криза. Це криза, так сказати, фінальна. І під нею є дуже серйозні причини, чинники, про які я хотів би поговорити, тому що про них ми майже не говоримо. Тим більше не говорить керівництво Національного банку, ну і наших системних банків. Тому в мене проблема звучить так: банки і економіка. В цій проблемі я бачу три аспекти. Перший аспект суто теоретичний. Що таке банк в економічному житті суспільства? Склалося в літературі і в нашому уявленні два такі моменти, що банки – це головним чином фінансові посередники на фінансових ринках. Беруть гроші там, де їх багато, і передають тим, де їх не вистачає в економіці. Це дуже ефективна функція, дуже потрібна, дуже перспективна. Вона визнається переважною більшістю економістів. Я не знаю, як там релігійні діячі оцінюють цю функцію, але, мабуть, так чи інакше вони з нею повинні погодитися. Друга функція. Банки є виробниками специфічного продукту, який називається банківські послуги.
Це дуже специфічний продукт, тому що його важко побачити, важко зрозуміти. Його можна тільки в грошовій формі виразити, його виражають, включають у ВВП, Держкомстат його рахує. Але що це таке? До сих пір ми не знайшли правильної відповіді. Одні економісти кажуть, що це маса випущених банками платіжних засобів, тобто емісійний, так сказати, ресурс. Інші кажуть, що це обсяг наданих кредитів. Треті кажуть, що це ті послуги, які банки надають, не залучаючи для цього якісь особливі ресурси. Тобто це не передача одних ресурсів в інші. Це безресурсна послуга. Звичайно, з всіма цими трьома положеннями погодитись важко, проблему треба досліджувати. Ми повинні знати, що банки виробляють і що Держкомстат включає в ВВП. Я глибоко впевнений, що банки дійсно є і посередниками, і підприємствами, виробничими структурами. І якщо ми оце друге положення розів'ємо, доведемо до відома суспільства, що банки це не тільки ті, хто у когось забрав гроші, а потім старається їх так використати, щоб не повернути назад і на цьому нажитись. Ні, вони виробляють потрібні суспільству ВВП. Це значно полегшить нам вирішення того питання, про яке так гарно сьогодні нам доповіла Тетяна Анатоліївна. Будемо більше довіряти банкам, як виробничним структурам. На жаль, у літературі, а тут у нас дуже багато науковців, ця проблема у нас залишилася до кінця не вияснена. Другий аспект проблеми банки економіка полягає у впливі банків на економіку. Тут всі спеціалісти, всі розуміють, що банки повинні впливати на економіку, навіть коли вони просто передають чужі гроші комусь іншому, то це не для своїх власних інтересів, а це для інтересів тих, у кого беруть, і інтересів тих, кому дають. Це в інтересах суспільства.
Тільки тому, що вони тим самим впливають на економіку. Вся наша література, по суті, присвячена розгляду цієї проблеми. Я не буду на цьому аспекті зупинятись. Про нього будете багато говорити і тут ті, хто буде виступати. Я зупинюсь тільки на одному моменті, іменно впливу банків на економіку. І цей момент полягає ось в чому. Сучасна банківська система України за своєю структурою і методами діяльності пристосована до обслуговування переважно поточних потреб економіки. Зокрема, до задоволення переважно платіжних потреб і в меншій мірі потреб в обіговому капіталі. На задоволення інвестиційних потреб наші банки не цілеспрямовані ні законодавчо, ні практично. Це значить, що банківська система, по суті, відмовилась від впливу на формування матеріально-технічної бази реального сектора економіки як головної передумови її успішного розвитку. В основі такої вузької спрямованості банківської системи лежить обмеженість трактування Нацбанком свого основного призначення, яке зведено, в тому числі і в Конституції, лише до забезпечення цінової стабільності і виключена його відповідальність за розвиток економіки. Керуючись цією вузькою концепцією, Нацбанк відповідно спрямовував і діяльність комерційних банків, постійно противився створенню дієвого банку реконструкції і розвитку. Було три укази президента про створення банку такого. Головним противником реалізації цих указів був Національний банк. Не практикував він довгострокового рефінансування комерційних банків, не ініціював створення і розвиток спеціалізованих банків інвестиційного призначення. Тому не дивно, що довгострокові кредити інвестиційного характеру, тобто на придбання, будівництво і реконструкцію нерухомості строком більше одного року, займають сьогодні мізерну частку в загальному обсязі кредитів, наданих нефінансовими корпораціями. Всього аж 1,9% на кінець 2014 року. В умовах України, де фондовий ринок по суті відсутній і господаруючі суб'єкти реального сектору можуть розраховувати лише на власні кошти та на зовнішні позики, така політика банківської системи на чолі з Національним банком щодо фінансування їх інвестиційних потреб не просто недалекоглядна, а навіть шкідлива.
І третій аспект цієї проблеми, проблеми банки економіка, пов'язаний з впливом економіки на банківську систему. Цьому аспекту найменше повезло з увагою з боку як науковців, так і банкірів-практиків. У нас сформувався міф, що чим в гіршому становищі знаходиться економіка, тим краще повинні працювати банки, щоб своїми зусиллями вивести економіку з прірви. Цей міф своїм корінням уходить в монетаристську концепцію банківського регулювання циклічних коливань в економіці, коли в фазі підйому банки, стискуючи кредитування, зменшують загрозу перегріву економіки, а в фазі кризи активізують кредитування, збільшуючи платоспроможний попит і сприяють тим самим виходу підприємств з кризи. Такий вплив банків на вирівнювання економічної динаміки дійсно можливий, якщо економічна криза має циклічний характер, є короткостроковою, короткочасною і зачіпає переважно сферу реалізації товарів і послуг. Розширюючи кредитування у фазі кризи, банки вірять у те, банки і клієнти банків, що кошти, надані на фазі кризи, будуть повернуті на стадії підйому, яку всі знають, що настане неминуче. Економіка України переживає не стільки циклічну кризу, скільки глибоку структурну, яка має тенденцію поглиблюватись, є довготривалою і нівелює навіть той невеликий позитивний ефект для банків, які несуть у собі циклічні коливання. Зовнішнім проявом структурної кризи економіки України і визначальним чинником негативного впливу її економіки на банківську діяльність є глибока розбалансованість основних її параметрів. Вона, розбалансованість, почала формуватися ще в 90-ті роки минулого століття і зараз досягла критичного рівня, за якого нормальна на ринкових засадах діяльність для більшості банків стає просто неможливою, про що свідчить наростаюча кількість банківських банкрутств, просто загрозлива кількість.
Найбільш загрозливими для банківської діяльності є диспропорції, що сформувалися в реальному секторі економіки. Однією з них, і на мій погляд, найбільш шкідливою, шкідливою для банків, є надмірне переважання експортоорієнтованого виробництва над виробництвом для внутрішнього ринку, що спричинює гіпервисоку залежність країни від імпорту та все зростаючий попит на валютному ринку, який все важче покривати надходженнями валюти від експорту. З 2010 року надходження від експорту перестали покривати витрати на оплату імпорту. З'явився дефіцит рахунку поточних операцій, який постійно зростає з 3 мільярдів у 2010 році до 16 мільярдів у 2017 і до 5,2 в 2014. Але хай це вас не радує, тому що різко впав імпорт у 2014 році. І від цього сьогодні нам не легше. Імпорту нема і внутрішнього виробництва нема. Багато хто це вже відчуває сьогодні. Ця тенденція посилює тиск на валютний ринок у бік девальвації гривні, якому певний час противився Нацбанк своїми інтервенціями на ринку. Але коли виникає загроза втратити валютні резерви, Нацбанк виходить з ринку і гривня обвалюється. Україна, як Станіслав Михайлович вже говорив, пережила три обвальні девальвації. Три обвальні. 98, 99, 2008, 2009 і 14-15 роки. Кожна з них мала свої негативні наслідки для банків. А найбільш загрозливі дала остання девальвація. Девальвація істотно ускладнила балансування державного бюджету завдяки зростанню майже вдвічі витрат на обслуговування зовнішнього боргу. Зокрема, в цьому 2015 році ці витрати становитимуть біля 340 мільярдів гривень, що співмірно з обсягом доходів держбюджету за 2014 рік. Щоб мобілізувати такі кошти, уряд звертатиметься і на внутрішній грошовий ринок, і, мабуть, в більшій мірі, ніж на зовнішній, який скоро відмовиться нам там позичати гроші, створюючи там конкуренцію, тобто на нашому внутрішньому ринку, банкам і провокуючи зростання ринкового процента, що погіршуватиме умови для діяльності банків. Крім того, девальвація гривні спровокувала в країні сплеск інфляції завдяки подорожчанню та скороченню обсягів імпорту, що негативно вплинуло на динаміку заощаджень Населення та депозитів банків з одного боку та на їх довіру до кредитоспроможності клієнтів-позичальників. І на кінець, самі банки широко втягнулися у валютні відносини з клієнтами, створивши значні обсяги валютних вимог і зобов'язань. Девальвація істотно підвищила витрати банків на обслуговування валютних зобов'язань, а також погіршила перспективи стягування валютних вимог з клієнтів. Всі ці наслідки девальвації істотно погіршили умови діяльності банків, особливо для їх депозитних і кредитних операцій. Ще однією структурною диспропорцією є переважно сировинний характер експортованої з України продукції, у вартості якої вкрай мала частка доданої вартості. Це стосується як промисловості, так і сільського господарства. Спектр негативних наслідків цієї диспропорції для банківського сектору ще більш загрозливий, ніж попередньої диспропорції. По-перше, вона є істотною перепоною для збалансування експорту та імпорту. Адже ми продаємо за кордон свою дешеву продукцію з малою доданою вартістю, а покупаємо дорогу з великою доданою вартістю, а тому на кожну одиницю приросту імпорту нам потрібно збільшувати на 2-3 і більше одиниці експорту. Тому всі негативні наслідки девальвації, розглянуті вище, можна адресувати і цій диспропорції. Але вона несе в собі ще й нові загрози для банків. Напівфабрикатність експортованої продукції обмежує можливості зростання зайнятості в країні. А як відомо, безробітні за визначенням не можуть бути клієнтами банків, ні як вкладники, ні як позичальники. Вони є лише додатковим тягарем для державних фінансів, посилюючи їх розбалансованість, що ніяк не покращує умови для діяльності банків, а скоріше навпаки. Потрібно зазначити ще одну структурну диспропорцію, про яку у нас майже не говорять. Це вкрай слабкий розвиток ринку робочої сили порівняно з іншими ринками, зокрема з товарними, і недооцінка самої робочої сили як товару.
Ціна робочої сили в Україні визначається переважно вольовими рішеннями роботодавців, а не формується ринковими силами попиту і пропозицій. Тому у нас чи не найнижчий рівень оплати праці в Європі. Це може мати позитивне значення лише в експортоорієнтованому виробництві. Але і це нас не спасає, про що я тільки що говорив. А ось в остальних секторах економіки, включно з банківським та з бюджетним сектором, має лише негативне значення для банків. Адже через низькі доходи значна частина домогосподарств взагалі не формує заощаджень і не має банківських депозитів. Не може розпочати власний бізнес. Це є однією з основних причин дороговизни грошей на депозитному і кредитному ринках, слабкого розвитку малого і середнього бізнесу, обмеженість клієнтської бази банків. Все це ускладнює умови для успішної діяльності останніх. Є ще низка диспропорцій, які формуються на більш широкому тлі, ніж реальний сектор економіки. Я коротко про них скажу. По-перше, це надвисокий рівень тінізації економіки, що призводить до вилучення значних обсягів грошових потоків з банківського обороту, звуження ресурсної і доходної бази банків та бюджету, підриває керованість грошовим оборотом і в кінцевому рахунку послаблює стабільність гривні і банків. Друга диспропорція цього вже характеру – це надвисокий рівень монополізації економіки, що сприяло створенню великих олігархічних структур, здатних впливати на економічні процеси, в тому числі в банківському секторі, у власних інтересах, а не суспільних. Це, зокрема, організація відтоку капіталу за кордон, проведення масштабних спекуляцій на ринках, в тому числі на валютному, своєчасне вилучення власного капіталу з хворого банку, щоб перекласти витрати з погашенню його зобов'язань перед кредиторами і вкладниками на державу, а не на власника банку. Все це не сприяє стабільній діяльності банків, в тому числі через послаблення довіри до них основної маси клієнтів. По-третє, це хронічна розбалансованість державних фінансів, перш за все бюджету і пенсійного фонду, що рано чи пізно призводить до залучення до фінансування бюджетних витрат емісійних ресурсів банків, зростання державного боргу, посилення інфляційних процесів, зростання ринкової процентної ставки та інших негативних явищ на грошовому і валютному ринках.
що погіршує умови для діяльності банків. Значна частина дефіциту державних фінансів спричинена розглянутими вище диспропорціями в економіці. Подолати цю частину дефіциту удасться не скоро, а лише в міру подолання диспропорцій в економіці. З 2014 року разом з тим з'явився ще один довготривалий чинник бюджетного дефіциту – це війна на сході України і все, що з нею пов'язано, тобто післявоєнне відновлення України, з яким нам прийдеться жити ще довго. І лише та частина бюджетного дефіциту, яка пов'язана з політичними амбіціями владних структур, неефективним використанням бюджетних коштів, корупцією, помилками при розробці бюджету тощо, може бути досить швидко подолана при наявності політичної волі, що ослабить негативний вплив чинника розбалансованості державних фінансів на банківський сектор. Проте на період війни і ліквідації наслідків суспільство та банки повинні бути готовими до певної фіскалізації грошово-кредитної політики в країні. Це повинні зрозуміти ми, науковці, і діючі банкіри, і мають готувати до цього і громадську думку. Проведений аналіз свідчить про те, що стан банківської системи, її стабільність і ефективність діяльності в значній, якщо не в переважній мірі, залежить від стану економіки. В першу чергу від глибокої розбалансованості її реального сектору і державних фінансів. А тому подолання сучасної банківської кризи вимагає глибокого реформування всієї економіки, проведення таких реформ, які дали б можливість у прийнятній перспективі стабілізувати і збалансувати основні складові економічної системи країни. Завершуючи свій виступ, я хотів би його трошки пов'язати із виступами попередніх науковців, доповідачів. Олександр Антонович Сугоняко три кити визначив, на яких ми можемо побудувати нову банківську систему. Так. Третім він назвав це перемістити банківську грошову систему з іноземної валюти на власну національну економіку. Красива фраза, і в цілому справедлива. Але скажіть, цей кит, власна національна економіка, після моїх доповідей вам не кажеться зовсім немічним китом, і на ньому ми не скоро побудуємо нову економіку. А жити треба завтра, і банки треба мати завтра, якщо не сьогодні.
Станіслав Михайлович справедливо сказав, що в Верховній Раді, в комітеті відповідному вважають, що всі біди в банківській системі, криза, все, що ми маємо тут, стільки, як кажуть, <laughs> грошової монетарної крові, це є результат прорахунків у розбудові банківської системи. Тобто самих же банкірів, ті, хто будував цю банківську систему. Я думаю, що після мого виступу вам буде дуже легко їм сказати, що, хлопці, на болоті ще ніхто нормального будинку не побудував. А ви хочете на тому болоті, яке ми маємо сьогодні в нашій економіці, да побудувати ефективну банківську систему. Наведіть спочатку там фундамент створіть такий. Ну, мені складніше прив'язати мої висновки до доповіді Тетяни Анатоліївни, але повірте мені, що люди не довіряють банкам. Не тільки тому, що там когось арештували, що десь той якийсь прокрався да втік з грошами. Вони не довіряють їм перш за все тому, що люди відчувають, що в цих умовах навіть самі гарні, морально стабільні, не зможуть одержані кредит, позичку, вклади чи позички від населення, від фізичних осіб використати так, щоб 100% гарантувати їх повернення. Це можна перетворити банки в камери схову. Дали гроші, в сейф поклали, і через місяць приходьте, ми відкриємо ваш сейф і візьмемо. Отам буде гарантія. А якщо це банк, а не камера схову, то при такій економіці люди мудрі, вони розуміють, що банки в перспективі слабенькі. Все, дякую за увагу.